Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня. Журналісти Харків Тудей, медіагрупи «Накипіло», Думки і Медіапорту обговорюють. Все так. Я Євген Стрельцов, зі мною в студії Таня Федоркова, Тетяна Федоркова, перепрошую, Юлія Гієва і,
Юрій.
і Юрій.
Забув.
О, Господи.
Я
Юрій Ларін. Юрій Ларін. Насправді будуть дуже серйозні сьогодні теми обговорюватися в цій студії, тому що, тому що росіяни сунуть, тому що обстріли в місті посилилися, тому що вдарили по Харкову, і загалом за останній тиждень було дуже багато драматичних подій, які потребують нашого обговорення. Редакторська. Почнемо з того, що відбувається на Куп'янському напрямку, тому що на півночі у нас, от ми перед тим, як зайти в студію, обговорювали поки що там у Вовчанську, та, і там Лип, Липецький напрямок, Липцевський, та, Липцевський, перепрошую, не, не настільки гостра ситуація.
Липцівський, я нас наполягаю.
Юру, я тобі слово передам, як минулого разу, давай
Роз... Розклади.
Про, фр- про фронт, да, про ситуацію на фронті хотіли
розклади. Так.
Так, та, ну, тут ситуація, ми про неї минулого тижня говорили.
почати з цього.
От Юля казала, до речі, підуть куди вони, на північ чи на південь. А, і на північ, і на південь, і похож, походу вони повністю взяли під контроль Кругляківку і сунуть таки на північ.
І на північ, і на південь.
Тобто там ми обмальовували два варіанти розвитку подій, два, двоє кліщів, але виходить, вони поки що не вистачає у них сил на обидва одночасно. Вони сунуть, зрештою, на північ. Росіяни просунулися, якщо брати от <clears throat> Куп'янський напрямок, залишаємо поки що поза увагою Борівський. На Куп'янському напрямку росіяни просуваються до Куп'янська із півдня, тобто вони зараз штурмують після того, як взяли... Ну, Генштаб не, не підтверджує те, що вони...
Ну, от немає офіційної
Так, да, я, я хотіла якраз...
Немає офіційної, але, але є відео, де вони вивішують свої прапори в Кругляківці.
інформації, отже, в чому історія.
Ну, тобто вон, це, це є.
Так. Ну, дивіться, там навіть і Генштаб не має коли офіційних повідомлень, а якщо, але якщо уважно читати, то можна побачити між рядочків, тому що
Зрозуміти, що вони вже...
Угу.
там, де повідомляють, де у нас вже бої, біля, це значить, що вони вже в Кругляківці, так.
Да. А, а вже не пройшли попередній.
І, ну, насправді є тут е, трошки позитиву, ну, спробуємо його відшукати, да, тому що е, Колісниківка далі наша.
А потім Глушківка, а потім Новоосинове.
А, і говорять про те, що військові говорять про те, що Колісниківка з військової точки зору, вона надважлива, вона важливіша, аніж Кругляківка, яку ми, ну, по факту вже ем, не наша. Хоча, знову ж таки, лінія фронту не стала і, можливо, все. Тому будемо сподіватися, що хоча б ем, Колісниківка.
А чому Кругляківка менш важлива? Тому вона якраз на переправі стоїть навпроти Синькова і пряма дорога.
Е, ну, е, так, переправа, але говорять, що з військової точки зору, от не знаю чому, але що важлива дуже Колісниківка. Ще трошки про північ. Дивіться, у нас є маленькі успіхи на півночі Харківської області.
Угу.
Не можна називати де конкретно, але є у нас трошки успіхи.
Так.
Це села, населені пункти східніше Вовчанська. І, чесно кажучи, обстріли Харкова, які відбуваються цього тижня, ну, мені здається, трошки пов'язані саме з цим. От мені чомусь так видається.
Можна я додам офіційну все-таки, да, позицію, як вона в Генштабі звучить?
Да, Таюш.
На Куп'янському напрямку ворог здійснив сім штурмових дій неподалік Піщаного, Загризового, Зеленого Гаю, Кругляківки, Колісниківки та Лозової. Ну, тут на той момент, це сьогодні вранці, два боєзіткнення закінчилися, ще п'ять тривають. Авіаційних ударів некерованими ракетами зазнало Піщане. Ем, ну, це от по Куп'янському напрямку, так. Я ще читала сьогодні, до речі, на Харків Тудей, що були п'ятдесят сьома бригада, ем, е, да, Вовчанськ, взяті полонені п'ятнадцять, от, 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 підрозділ «Шквал».
Вовчанськ. Да, «Шквал». Це підрозділ «Шквал», це, нагадаємо, той підрозділ, що сформований з добровольців, які відбували покарання у тюрмі і стали, долучилися до лав З С У. І от вони у Вовчанську було відео п'ятдесят сьомої бригади з доказами, що вони взяли полонених п'ятнадцять людей, п'ятнадцять росіян, і це було, ну, днями. Звісно, ми не знаємо точної дати, але відеодокази цьому є. От, тому, ну, і є інформація про те, що наші підрозділи є не тільки на території Курської області, а й на території Білгородської області.
Так, є така інформація.
І були днями, е, скажімо так, нетипові повідомлення, попередження в цих моніторингових каналах по Гоптівці, да, були як
Є.
Гоптівка, Нехотіївка, так, що це саме цей напрямок.
Нехотіївка, тобто
І це, скажімо так, інформація вже навіть не цього тижня все-таки, а кілька тижнів цієї інформації, що, знову ж таки, ну, трохи позитиву може надавати нам.
Редакторська. Ну, давайте підемо далі. Поговоримо про обстріли, про те, що відбувається оста...
Відбувається останній, весь, весь тиждень.
Весь тиждень, да.
Загалом то, загалом то ця ситуація з обстрілами, вона відбувається з квітня, давайте так, тому що каби почали летіти по Харкову, наскільки я пам'ятаю, на початку квітня, і Харків дізнався про нові звуки і нові катастрофічні наслідки.
Угу.
Юра, ти був на кожному прильоті, наскільки...
На кожному прильоті цього тижня, здається.
Якщо порахувати, шість днів поспіль кожного дня по Харкову прилітало, саме по Харкову. Не все по центру, є були околиці, Київський район, тут на північ від центру був один прильот, а решта такі достатньо суттєві були. Не можна сказати, що все це були каби, да?
Не все, не все.
Бо там були і бомби.
П'ятниця балістика була.
Вчора була балістика, схожа С чотириста, тому що дуже точно.
Так.
Два дні перед тим в Основ'янському районі були гібридні ракети, це Гром Е один, тобто це
Гром.
Угу.
теж не каби, це більш серйозна штука. Ви бачили, рознесло один будинок взагалі в підмурки
Так.
Але потім прокуратура сказала, що це ФАБ п'ятсот з У М П К.
перетворився.
Ну, тобто тут така інформація. Це Терехов давав, що гром є, да, а потім...
Грім, да, а прокуратура давала ФАБ.
Ну, це такі самі
Треба у поліції запитати, тому що саме поліція збирає ці шматочки і привозить їх до експертних установ. Ну, якщо так говорити, то я справді думаю, що росіяни цілять в певні е, тили, певні, певні, певні об'єкти, які їм цікаві з воєнної точки зору.
Це загострення,
Просто вони, вони вважають, що вони влучають туди, куди вони хочуть, але вони влучають насправді в основному по житлових будинках.
Ну, давай так, ну, будинок на... Ну, як, куди? Це ж, де ж будинок на Салтівці, а де те,
якийсь об'єкт.
Ну, вони вважають.
куди, те, куди вони хотіли. Ну,
Я, це знову відсилає
Я не знаю, куди вони хотіли. Мені здається...
ну ніх, ніхто не знає, куди вони хотіли.
нас до карт е, якогось там сорок п'ятого року, да, якими вони користуються. І хтось...
А ти не вважаєш, що це все ж таки терор цивільного населення, що це психологічне, і що, в принципі, вон, ну, їх мета саме в тому, щоб людей налякати, щоб вони їхали, щоб вони тиснули на владу, бо у мене якраз таке відчуття.
ну, от психологічне, так, це чисто
Ну, а, а, а ти результат бачиш? От цей, це не тиж,
По?
є результат, Юр.
це не перший тиждень обстріли йдуть, а...
Ні-ні, дивись, от після Держпрому і після Салтівки, після влучання, після загибелі двох дітей, двох хлопчиків, Бориса і Марка, дуже багато харків'ян, які мають дітей, які повернулися сюди до, на навчальний рік, на початок навчального року, вони знову задумалися про те, навіть наші колеги вночі мені писали про те, що дуже складно лишатися на Салтівці з дітьми.
Все так, я буквально, буквально сьогодні ми обговорювали з нашою колежанкою, з Марією Малєвською, вона розказувала історію про, про знайому, яка е, через те, що її син сказав, ну чому ж не, ми не виїжджаємо, мамо?
Це, це
Вони вирішили виїжджати, вони знайшли будинок в Житомирській області і будуть їхати. І таких людей зараз багато.
Да, але це, це мета, думаєте, росіян, да?
Ну, одна з, я думаю, да, е, ясно, що вони дійсно хочуть поцілити кудись, щоб завдати ще більших наслідків, але виходить так, що в більшості випадків
Одна з...
Ну, майже завжди вони влучають в житлові будинки, так.
вони житлові будинки, да. Останні, ну, скільки тижнів, місяців.
Просто я не, не дуже, я, я розумію, що там не все піддається логіці, але я не дуже розумію е, от, от таку мету, типу, щоб харків'ян вигнати. Ну ок, ну вигнали ви сто тисяч, залишилося мільйон двісті, а, а що від цього міняється?
А ти
Ок, вигнали двісті тисяч, залишився мільйон.
А...
А твоїй парадигмі Держпром, це з якою метою?
Ой, припиніть, ви бачили той Держпром, маленька дірочка, яку залатати за півтора дня можна.
Так, а нащо? А нащо?
Я бачив ці стінання в держ...
Ні, ну це...
До речі,
фейсбуках, я просто дивлюсь, діти загинули, люди загинули, а люди продовжують тиждень, ой, Держпром, ой, Держпром, да? Ви що, смієтеся?
Нащо їм? Нащо їм?
Кому він треба, той Держпром?
От, а нащо вони кидали цей КАБ по Держпрому?
до речі, в як-, якомусь російському пабліку хтось постив, що е, начебто цілили чи в Говорово, і начебто це
Вони цілили в Говорова, промазали,
Північний корпус?
військова, військова академія, досі у них це військова академія.
от і все, да. Да, у них вони заявили про те, що вони бомбили, типу, центр підготовки П П О.
Е, ну, вони одразу так сказали, да.
От і все.
Але, ну, ми ж знаємо, ми, ми розуміємо, що Академія Говорова вже тисячу років не Академія Говорова. Я впевнена, що і росіяни про це знають.
Да.
Ну, це
Слухайте, вони, може, і знають. У них лежить карта, чувак якийсь колхозан, вибачте на слові, приїхав з якоїсь Челябінської області, розгорнув карту сорок сьомого року, дивиться, йо-майо, тут же ж стоїть С триста. І він кидає в цей Говорова, в академію, яку Говорова, яка, до речі, жодного разу не Говорова.
просто ти механізував оцей,
Я вам, я вам нагадаю, що це академія, і, і, ну, він називається Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Я не знаю, що ви навіть Говорова його називаєте. З якого року це вже
говоримо, да.
тридцять.
немає цього? тридцять років?
Угу.
Так ви тут живете, а ці от... А,
А взагалі це Харківський національний університет імені Каразіна, Північний корпус.
півні... І ще, ще, да, от наблизимо.
Ну, загалом тут треба сказати, що якби ми зараз не гуморили на цю тему, та, наслідки драматичні і страшні для,
Угу.
Страшні.
для міста, і
Так.
Тиждень страшний.
загиблі, загиблі дорослі, загиблі діти.
Я думаю, що о-, оці наші...
Ні, якщо про Держпром говорити, там взагалі нічого страшного немає. Там є кілька перебитих фасадних там плит, я не знаю, залізобетон, який ремонтується, просто заливається новий на тому ж самому місці.
Ні, так же не можна.
Я хочу...
Можна, чому ні?
Ні, на, нас, насправді я от сьогодні тільки говорила з Новгородов, Володимир Новгородов, реста-,
О, професійна оцінка, давайте. Хоч хтось скаже.
Архітектор.
архітектор-реставратор, який брав участь безпосередньо в реставрації Держпрому. Він теж сказав, що там нічого страшного в плані відбудови немає.
Вау.
Важливо зараз він акцентував на двох речах. Перше – це закрити від купірувати, да, від по, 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 попадання
Угу. Вікна просто закрити, щоб не було вологи.
Контур, контур закритий тепловий.
вологи, попадання вологи, щоб воно далі. І друге, це вже консервація більш ґрунтовна, скажімо так. Він також сказав, що коли робили попередню реставрацію, то е, оці стінки, які там в самому Держпромі, вони взагалі трухляві, жахливі. Е, тобто цінність, коли я почитала його, що зараз у нас, як буває, да, міська влада або комунальні служби можуть там, там щось внести, якісь корективи такі, що потім цінність втратиться або щось. Він сказав, що не треба через це зараз думати, перейматися, тому що саме в Держпромі його цінність – це об'ємна просторова, це, це його цей комплекс, а не матеріали.
Перейматися. Комплекс цей весь.
Важливо буде знайти матеріали, які по кольору відповідають, по там, консистенції, це якби теж важливо для відбудови, відновлення, але от з точки зору там, цінності сам комплекс, слава Богу, дуже міцний.
Та й по факту пошкодження там, ну, не дуже такі значні, будемо чесні.
І, слава Богу, немає загиблих, це теж, це ж було ввечері, де
Угу.
Ну, це вже робочий день скінчився, так.
скінчився, але
Плюс-мінус о дев'ятій вечора це було десь.
Але для мене, ну, я чесно скажу, все одно Держпром, мені видається, що вони і в січні двадцять четвертого року намагалися влучити саме в Держпром тоді, і це влучання, ну, мені видається, що це не було по університету, по північному корпусу Каразіна, а саме було,
Це символ, це
це
да, а саме
символ.
символ, це...
по Держпрому їм хотілося, знову ж таки,
І, і...
Яка мета, непонятна, але
да,
Символ чого? Вибачте, я хочу вам
Ну,
Харкова, Харкова.
нагадати, що це символ радянської України, радянської.
о, <laughs>
Що ви думаєте, вони били по символу радянської, підкреслюю, України?
да вони...
Ну, не прикалуйтесь.
Ну, вони ж взагалі вважають, що це все їхнє, все моє родное, бо...
Ну, це ми вже, знаєте, сову на глобус натягуємо і хочемо бачити, ну, тобто ми своє враження від того, що відбувається, перекладаємо в голову тих людей.
Так, так, так.
Та ні, ну, ні.
Ну, мені здається, просто все-таки це дійсно як, ну, мета одна з...
Ну, об'єктивно.
По-перше, тут та, там багато адміністративних е, всяких установ. Вони ж б'ють теж з, з ціллю...
Господарський суд.
Ну, там і, і не тільки там якісь управління, і управління, і, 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 в принципі, і телебачення вони можуть, да, вважати, що там телебачення, і
Ні, ну ми знаємо, що не тільки господарський суд там, да.
можуть, можуть, все правильно.
ця...
І вважають,
Вони... Тобто,
І думають, скоріш за все, так.
телебачення, радіо, телебачення
якщо...
Так, все так.
поштамт були з першого дня.
Редакторська. Тому не будемо натягувати сову на глобус, як ти сказав. Я просто чого перебив, тому що е, пропоную в цій темі ще до іншої теми перейти, до системи оповіщення, та? От про що ми хотіли поговорити.
Так, я трошки все на свою цю вічну тему хочу поговорити. Мені здається, що все-таки досі нормально в Харкові не налаштована система оповіщення з цими кабами. Ми маємо її якось відозмінити, щоб людина, в якої немає телеграму, вона постійно не висить, як ми з вами в цих чатах, де є якісь хоч попередження, моніторингові канали.
Так всі висять.
Не всі. А от бабусі, яка йшла по Північній Салтівці, ото біля джерела, пам'ятаєш, Юлія,
Ну, всі висять.
Да, гуляли на прогулянці.
це наш район гуляли, і там теж і чоловік сімдесят сім чи скільки йому років.
Літні вони люди були.
Він що, йде і отак моніторить, і гуляє там на цьому джерелі. Немає сповіщення вуличного, летить кап. Що, як, ну, він...
Ну, дивись, на телефонах, на телефонах спрацьовує...
Всі вимкнули оту, що ти е, хочеш.
Так, ну якби...
Так, ну але ж воно спрацьовує. Це ж налаштували, воно працює, оця гуділка, яка просто розриває мозок серед ночі цілодобово.
Їх всі вимкнули, хто тільки, мені здається,
І так, між іншим, можна від, відрізнити харків'янина від того, хто приїхав у місто, до речі. Тому що як назустріч хтось приходить там з іншого міста і починає спрацьовувати ця <laughs> система, ти одразу розумієш, о, людина тільки сьогодні, перший день у нашому місті
Да, вони ніхто не вимикають. Welcome to Харків.
незламному.
герої Харкові. Але разом з тим, ну а чому? Ну дивись, у нас є певні, певні, не будемо зараз називати, що за канали, є різні канали комунікації оці там в Телеграмі, їх всі так чи інакше бачили, знають. Чому їх недостатньо? Ну чому?
Вони не охоплюють людей старшого віку, без смартфона.
Ну, є, грубо кажучи, не, люди без мобільних, без смартфонів, з кнопочними телефонами.
Ми постійно на прильотах я зустрічаю бабусь,
Такі люди теж є. Ну, звісно, вони є.
А який, можна запитати, от який спосіб оповіщення цих літніх людей, які загинули на Салтівці біля озера, ви бачите?
дідусів. Я вважаю, що на кожному будинку, хай буде це якось крінжово звучати, я готова сама таку колонку повісити. Коли летить каб, це не, ну, це...
Твої сусіди прийдуть і заклеють її гумкою.
Так, я... <laughs>
Ні, вони її просто виламають, не будуть заклеювати.
Або, да, мене молотком заб'ють. Я хочу, щоб всі були певні, що, ну, це якась, мені здається, має бути турбота про всіх людей в плані каба, в плані каба.
Мені видається, що турбота – це побудувати сховища.
Да, це друге питання.
Наві... Заради чого нам потрібна система оповіщення? Щоб ми могли кудись сховатися.
Щоб сховатися.
Якщо нам нема куди ховатися, тебе оповістило, летить КАБ. Летить хаб, як у нас працюють канали сповіщення? Він летить Слатине, ну, Дергачі, Слатине, Дергачі, Північна Салтівка або Олексіївка, курсом на центр. Ну, тобто це значить, що жителі всіх цих мікрорайонів, ми прям оминули там Чайківку якусь, да, дуже велику кількість населених пунктів, їм треба всім що робити? Ну, от у них є оповіщення, заради чого? Їм нема куди сховатися, окрім як чотири стіни. Хто зараз, ну, от я сьогодні бачу, коли була на Київ атака шахедів, вони, ну, дуже багато людей, вони досі слідкують за правилом чотири стіни. В Харкові це правило, ну, я чесно скажу, я не розумію.
Я, я постійно, постійно ховаюся.
Працює, да? Куди ховатися от цим всім людям? Мені здається, що нам потрібно починати з того, що нам треба будувати ешелоновану систему сховищ, куди люди могли б...
Угу.
Кап летить.
От,
Юр, скільки кап летить? П'ять хвилин.
ну,
п'ять, шість, сім, десь так.
П'ять, шість, сім хвилин. За цей час можна, да, можна спуститися до сховища, можна...
Ну, це не балістика, так.
Але, ну, люди добрі, у нас біля епіцентру, ну, я там часто буваю, це мій мікрорайон, умовно, побудували наземний такий, ну, цей будиночок хобітів, да, і там лунає тривога, ну, правда, ну, ніхто не йде з паркінгу, ніхто не ховається навіть так.
мгм.
Ну, тобто це про відповідальність, точніше, безвідповідальність. Ну, і знову ж таки, ми не знаємо, чи розрахований він на, на влучання каба, ніхто цього не
Ні,
Так, а може тут питання в тому, що, в принципі, от містяни не готові і не зацікавлені, ну, це, ну, як знаєте, що переважна більшість прийняла для себе розуміння, що, типу, ну, типу,
знає. Да, Жень, ми фаталісти, ми два з половиною роки вже, на жаль, прийняли для себе
мені здається,
ну, це дуже погано.
оцю, оцю... Це надпогано.
Це дуже погано. І більш того, тут можна ширше, я не хочу там далеко заходити в цю тему, це ж не тільки стосується оповіщення, а, а курси до медичної допомоги. От наскільки, яка кількість містян пройшла курси до медичної допомоги для того, щоб і оновлює, і для того, щоб був турнікет з собою.
Так, меди. І оновлюю їх не тільки пройшла, а... Угу.
Шановні наші слухачі і глядачі, будь ласка, турнікет і курс до медичної допомоги – це обов'язково.
Об...
до речі, про, про от, ці укриття.
Не обговорюється обов'язково.
Мені здається, що реально ж у дворах, наприклад, я не знаю, зробити якісь, ну, реально хаби чи щось таке підземні вирити за цей час. Хоча у нас підземні школи будуються, і теж це такий тривалий процес.
Ну, будуються, да, це, це от недоконаний цей час, він, на жаль, да, у нас збудована одна поки що підземна школа у місті Харкові. Дві обіцяють до кінця року, але це, знову ж таки, за два з половиною роки повномасштабної війни, ну, це, це майже ні про що.
Ну, от ви виходите в укриття, от ти ходиш в укриття, Юра?
Я,
Я намагаюсь за дві стіни. Бо я на півночі живу Харкова, і там точно я...
я теж в коридорі завжди. Я живу на Салтівці, і коли цей пишуть каб на Липці Козачку, це значить до нас, і, а коли особливо пишуть циркуни, то ну, точно треба ховатися, бо щось, щось буде.
Це значить до нас.
От, і, і ще я хотіла сказати про е, укриття, чому би на північній Салтівці, прицільно на тих, в тих районах, де в спальних районах є північ, да, от там зробити щось, почати щось робити, або хоча б, не знаю, посилити інформаційну якусь
В спальних мікрорайонах.
Тань, от дивись.
кампанію. У нас висить е, Харків живе і працює, але Харків, як ми бачимо, не тільки живе.
Тань, дивись, тільки що от Юля казала, що стоїть укриття, є оповіщення, що щось летить.
І...
на Салтівці, біля епіцентру, і жодна людина не заходить в цей
На жаль.
Я
І це і ми не
будиночок хобіту. Ми можемо
вважаю, що...
допрацьовуємо теж.
збудувати,
Це
Так, так.
витратити мільярд мільярдів, там, я не знаю, величезні гроші, і, і що з того?
і наша також е...
І зайде туди п'ять людей.
Я... Слухай, я, я з тобою погоджуюсь, але причина, от як Юля зараз сказала, що в тому числі і наша, да? Е, у нас перегиб по комунікації в плані незламності величезний. Ми постійно бачимо в цих Терехова посланнях, в повідомленнях, не тільки Терехова, да, що Харків незламний, Харків вистоїть.
Во.
А нам, а нам потрібно е, посилювати комунікацію в плані того, що е, перебувайте в безпеці, знайте, де ваше укриття,
залізобетон
А знаєш, куди це вийде?
або...
Потім, ну, їдьте з Харкова.
Їдьте з Харкова теж варіант, його можна теж розглядати, тому і нагадувати про те, що є варіанти евакуації, і для Харкова так само.
Да.
Просто що харків'яни, звісно, такі люди, що
Та харків'яни такі самі люди, як і всі решта.
не знаю,
Просто є втома від війни, є втома від е, е, того, що кожен день зранку до ночі летить, бахає, вбиває, ранить, і ти просто, е, ну, фактично, наскільки от ми п'ять хвилин тому про це говорили, є відчуття того, що просто є фатальність певна і звичка до війни.
і звичка до війни страшна. Не має її бути
І це, і це жахливо.
Ну, і таке, знаєте, Харків великий, а я маленький. Ну, куди там, да,
пролетить повз.
повз.
пролетить повз.
Не розслабляйтеся на прикладі цього тижня.
Дуже багато не прилітає повз.
Е- ховайте дітей, ховайтеся самі за можливості. Ідіть на такмет, носіть із собою, не просто так, звісно, якщо ви не, не, не вмієте накладати турнікет, то його носити немає сенсу. Він може зашкодити, а не допомогти. Системою оповіщення поки що навіть ми не можемо між собою домовитись.
Редакторська. Це була редакторська щотижнева програма. В студії були я, Євген Стрельцов, Юрій Ларін, Таня Федоркова і Юлія Агєєва. Це Медіапорт, це Думка, це Харків Тудей і Радіо Накипіло. Підписуйтесь на наші медіа, слухайте, дивіться нас і до зустрічі за тиждень. Редакторська.